Вітаю! Поговоримо про вимкнення оновлення на телефонах Xiaomi з оболонкою MIUI. Оновлення операційної системи та програмного забезпечення приносять нові функції та виправлення. Проте нерідко вони приносять чимало проблем. Іноді пристрій може взагалі перестати працювати. Тому оновлення краще виконувати при потребі вручну. І робити це після того, як версія операційної системи добре протестована. Для вимкнення оновлення потрібно відкрити налаштування. Про телефон, версія MIUI. Тоді натиснути на три крапки зверху справа і вибрати налаштування. Потрібно зняти всі перемикачі, оновлювати автоматично, завантажити через мобільний інтернет, завантажувати автоматично. Повертаємося назад та відкриваємо оновлення системних програм. Тоді три крапки, налаштування, автооновлення. Потрібно вибрати «Не оновлювати».